Це підгрупа на англійській мові 3 А класу. За списком їх є 16. Сьогодні на уроці у нас є 12 учнів. Відсутні в основному діти по хворобі. В основному по хворобі відсутні.
В основному, та не всі. Ростислав пояснює, чому.
Не прийшов мій кращий друг сьогодні до школи, бо йому мама заборонила, сказала, що це небезпечно. Та мої батьки хотіли зі мною сьогодні мене відвести до школи, але я сказав, що все чудово, там ще вмію швидко бігати.
Не краща ситуація і в наймолодших гімназистів.
Сьогодні в моєму класі всього є 16 дітей з 34.
Чи знаєш, чому не прийшли твої друзі?
Ну, я думаю, що батьки їх не пустили.
Батьки не пускають школярів після масових погромів в ніч з вівторка на середу, розповідає директор Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Хоча, каже, серед відсутніх є й хворі учні.
У нас всіх дітей 646 дітей, то 140 дітей в середу і в четвер не було. Не прийшли в заняття, з них 62, то менше половини через хвороби. Через хвороби. Тобто більша половина все-таки батьки побоялися в зв'язку з цією ситуацією, яка у нас є в країні, і, зокрема в Тернополі, і дітей не відправили. І це їхнє право.
Сьогодні відсутніх ще більше, каже директор, 270. Це багато, але п'ятниця зазвичай не показник. Не дивуються ситуації і в міському управлінні освіти. Гімназія – навчальний заклад в центрі міста. Саме в таких відсутніх найбільше. Загалом же, кажуть, ситуація не критична і панікувати батькам не варто, бо і школи, і дитячі садки у Тернополі працюють у звичному режимі.
Відсотки не суттєві. Це 12% від загальної кількості, це не є велика кількість тих, які не відвідують школи. Ще раз наголошую, що найбільший відсоток – це в школах центральних.
Ті ж школярі, які до школи ходять, в курсі всіх подій. На все мають і власну думку.
Мені б хотілося, щоб того всього не було, але.
Звісно, це трошки неправильно через те, що зараз ці всі вікна, що ми розбили в адміністрації, будуть платитися з наших податків, вставлятися. Та з іншого боку, доходить до влади тільки такими методами. Якщо ми будемо просто стояти, ми вже стояли вже 2 місяці і нічого до влади не дійшло. А от тільки коли ми почали щось робити, заворушення масові почалися, то до влади зразу дійшло, вона захотіла йти на перемир'я.
Я би дуже хотів поїхати в Київ, підтримати усіх, хто там стоїть на Майдані.
Вчора наш клас на уроці природознавства сказав вчительці: давайте помолимось за ситуацію в державі.
Вчителі кажуть, постійно пояснюють учням, що відбувається і як їм поводитись. Позашкільні заходи обмежили і радять школярам після уроків тримати зв'язок з батьками і нікуди не ходити. Молодь поради розуміє і намагається дослухатись.
Наша класна керівничка каже, що головне нам зараз вчитися, щоб в Україні були розумні люди і зараз не дивитися на ці всі, бути обережним, швидко йти додому, не оглядатися і вчитися, вчитися і ще раз вчитися.